І першу покупку ви можете зробити на рівні капіталізації. При поганому сценарії можна очікувати, що монетка спуститься ще нижче попереднього лоя. Найближчі цілі для цієї монети — це, звичайно, оновлення цього хая. Вітаю, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні ми розберемо топ п'ять фундаментальних монет Layer два рішення на мережі Ethereum. Тобто це будуть нескамові монети. Ми швиденько подивимося, що це за проекти, подивимось токеноміку, розлоки і подивимось по графіку ціни монети, де можна купити її вигідно для інвестицій. Тому, друзі, якщо вам сподобається цей відос, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Ваша підписка – це мотивація для мене. Тому бажаю вам приємного перегляду і поїхали. І так, друзі, перша монетка — це монетка DividX, торгується зараз вона по два долари. Капіталізація її становить триста двадцять мільйонів доларів, не також і багато. І в циркуляції в неї знаходиться всього лише шістнадцять відсотків монет. Загальна циркуляція буде один мільярд монет. Тобто розлоки в неї ще будуть. І давайте пару слів, що це за проект. DividX – це криптовалютна біржа, вона поєднує передові фінансові інструменти з децентралізацією. Платформа підтримує маржинальний трейдинг, фінансовий продукт, який дозволяє інвесторам збільшити доступ до цифрових активів за допомогою кредитного плеча. Тобто, друзі, це децентралізована біржа, де ви можете підключати свій кошельок і торгувати не тільки на споті, але й за допомогою кредитного плеча. І давайте зараз розберемо графік, друзі. Як бачимо, вона коштувала двадцять сім доларів, спускалась до одного долара і корекція при цьому становила дев'яносто шість відсотків. Бачимо, зараз вона е, знаходиться в накопиченні. Одразу бачимо, девіація зверху відбулася, тобто це фігура накопичення. Е, я очікую, що під кінець року в неї відбудеться девіація знизу, тобто вона спуститься нижче одного долара. А чому вона спуститься? Давайте зараз подивимось. Бо в неї будуть розлоки монет. третього грудня, як бачимо, сто п'ятдесят мільйонів монет буде розблоковано. Це п'ятнадцять мільйон, п'ятнадцять відсотків циркуляції загальної, і також у січні, третього січня, буде розблоковано ще плюс чотири відсотки. Тобто це великі розлоки монет, основні такі. Але найближчим часом бачимо, що сильні розлоки не будуть. Тобто це такі, як по шість мільйонів монет кожного місяця, вони сильно на ціну не будуть впливати. Так, це ми розглянули графік монети, а зараз давайте розглянемо саму капіталізацію. Якщо ми подивимось на капіталізацію, то побачимо, що <laughs> капіталізація вже, в неї вже почався бичий ринок. Тобто бачимо накопичення ось це, яке відбувалося ось тут. Тобто ось це накопичення це ось тут. І бачимо, що, що монета ось тут виросла, а капіталізація, капіталізація її вже набагато вище знаходиться. Тобто можна очікувати, що вона затестує ось це накопичення ось тут. І першу покупку ви можете зробити на рівні капіталізації приблизно сто сімдесят мільйонів доларів. Тобто це буде тест ось цього накопичення. Тобто якщо ми заміряємо до теста тої зони, це приблизно буде сорок шість, ну приблизно сорок шість — п'ятдесят процентів корекції.